Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російськими окупантами в захопленому Енергодарі командує уродженець Дніпропетровської області Вадим Клименко. Його родина досі живе в Україні. Російський командир брав участь у війні в Чечні, отримав звання Герой Росії. Про це повідомив спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За його інформацією, підрозділами армії країни-окупантки в Енергодарі командує полковник Клименко. 1970 року народження, уродженець селища Просяна, що на Дніпропетровщині. Має колишню дружину, сина і дочку, які досі живуть в Україні. У 1999 році він відзначився на війні в Чечні як вбивця мирного населення, має звання Герой Росії. Полкан, пакет партизани тобі вже приготували, зауважив Братчук. Зазначимо, очевидно, що саме з подачі Клименка російські окупаційні війська відкривають вогонь по позиціях Збройних сил України, прикриваючись Запорізькою атомною електростанцією, яку вони зайняли ще у березні. Українські бійці не можуть вільно завдавати ударів у відповідь, побоюючись влучити у ядерний об'єкт. На це звернуло увагу американське видання The New Times, причому спостерігається така тенденція із середини липня. Зазначається, що українські офіційні особи пов'язують зміни у тактиці Росії з американськими реактивними системами залпового вогню «Хаймерс», що з'явилися на полі бою. Мер міста Енергодар Дмитро Орлов раніше повідомив, що в липні російські військові поставили свої РСЗВ «Град» між будівлями реакторів, щоб захистити їх від ударів ЗСУ у відповідь, а також розмістили іншу військову техніку в машинному залі першого енергоблоку, пише видання. Водночас полковник ЗСУ Сергій Шаталов, підрозділ якого воює на протилежному березі Дніпра, розповів, що після кількох тижнів ударів «Хаймерс» російська артилерія переважно затихла, крім частин, розташованих на Запорізькій АЕС. Як ми можемо відповісти, це ядерний об'єкт, додав він. Видання зазначило, що бойові дії поряд з атомною електростанцією становлять велику загрозу для України і можуть призвести до наслідків, які можна порівняти з аварією на Чорнобильській АЕС 1986 року. Президент України Володимир Зеленський дорікнув міжнародним правозахисникам Amnesty International, які мовчать про ядерний терор російської армії. На жаль, маємо значне загострення ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. Російські терористи стали першими у світі, хто використовує для терору найбільшу в Європі атомну станцію. Будемо звертати увагу світу на це і наполягати на нових санкціях для Росії за створення такої глобальної загрози. Попри те, що російські обстріли атомної станції є одним з найнебезпечніших злочинів проти українців та усіх європейців, проти права на життя кожної людини чомусь немає звіту і навіть просто повідомлення від Amnesty International про це. Дуже красномовне мовчання, яке ще раз вказує на маніпулятивну вибірковість цієї організації. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.